До нас приїхало дещо новеньке і дуже-дуже цікаво. Ходімо, покажу. Найкращий бренд електромобілів в світі спільно з найкращим в світі брендом ДВЗ авто, а саме BYD з Мерседесом, продемонстрували світу новенький преміум плагін-гібрид авто, які у нас уже по наявності. Ціна в кінці, тому насолоджуйся відео і в кінці дізнайся ціну.